Доброго туманного ранку, друзі. Але є декілька новин, достатньо прозорих, щоб зробити цей туманний ранок не настільки туманним. <laughs> Роберт Броуді, черговий рекорд. чотириста сімдесят один. Це ті, які вже можуть стати в чергу за білою ладою. І понад тисячу чотириста, які потенційно можуть вже записатися в чергу. Це неймовірно потужно. Реально. Плюс того, що третій танкер тіньового єбанарського флоту також вже не підлягає відновленню. Що саме цікаве, що він був під прапором Гамбії. Боже, якби мене хтось спитав, чи знаєте ви країну Гамбію, я б сказав відверто ні, не знаю. І на карті, напевно, не покажу. Так що гарного дня, хай день буде менш туманним. Бережіть себе.